Друзі, хочу е, розказати вам про одну людину. Це дійсно важливо. Звати цю людину Василишин Олег. Це е, солдат-стрілець зенітно-ракетного артилерійського взводу роти вогневої підтримки сто двадцять сьомого окремого батальйону сто дванадцятої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України. Е, даруйте, що так довго регалії представляю, але це варто. Чому? Тому що, е, перебуваючи на бойовому чергуванні на пос-, на посту ТЕЦ шість, е, ця людина з кулемета, уявіть, точним вогнем з ручного кулемета Пе Ка Ем вразив двигун крилатої ракети Х п'ятдесят п'ять на хвилиночку, яка летіла, власне, в цю ТЕЦ шість. Ну, в результаті ця ракета впала, не вибухнувши, а якби вибухнула, була б біда, тому що вага бойової частини оцієї ракети Х п'ятдесят п'ять чотириста кілограм тротилу. Про таких людей, друзі, однозначно треба говорити, варто говорити, тому що, ну, завдяки їм ми так само маємо, в першу чергу, напевно, завдяки цим людям ми маємо не такі часті е, обстріли, руйнування, так? І зараз от Василишин Олег Сергійович, він в нашій теж студії, маю честь його представити і особисто подякувати. Пане Олеже, респект просто, це воно?
Доброго вечора. Е, я, так, я з невеличкими трофейчиками для пана мера, е, з дуже важливими словами, якщо можна, я їх промовлю.
Звісно.
Київ Московію породив, Київ Московію і знищить.
Дай Бог. Дай Бог, я зараз, я передам пану Віталію. Пане Віталію, це вам.
Так, дякую.
Я таким буду цим.
А ви можете, будь ласка, поясніть, що це таке, по-перше, щоб
Да. Так.
Це уламок, це уламок легендарної Х сто один, ракети крилатої, яку пускає з
не всі, не всі розуміють.
Це, це Х сто один, це не та Х п'ятдесят п'ять, яку ви збили, це інша.
Оркостанія.
А, ну та впала, не розірвавшись.
Так, так.
А. Слухайте, розкажіть, розкажіть взагалі, як, ну, як з кулемета можна збити ракету?
Ну, я, я, якщо можна, розповім з самого спочатку.
Ну, давайте.
Э, если можно, на русском.
Можна, тут можна.
Получается, я заступаю на дежурство. Э, у нас у, вс- у каждого из шестерых человек постовых есть э, огневой рубеж, есть огневая позиция.
Угу.
Получается, собственно, у меня была огневая позиция пулеметная с П К М. Э, в эту же минуту, когда начинается тревога воздушная, э, командиру э, приходит сообщение, что, ну, как э, попередження, що, э, что ракеты будут лететь со стороны Сум.
Угу.
И, получается, командир э, доносит до меня эту информацию. И буквально минута в промежутке, я вот просто стою, непроизвольно поворачиваю голову, смотрю, ракета летит. И я неозброєним оком, вона просто так летить, отак от.
В не, неозброєним оком?
Я за секунду підбігаю, знімаю з запобіжника і просто вистрілюю. І я не знаю, повірите чи ні, з першого патрону воно долетіло.
Ну, в це, ну, не повірити ми не можемо, але повірити в це важко, скажу чесно.
Якось так. У мене є ця гільза, яка я її до сих, ну, до сих пор храню, вона у мене в кітелі.
Тобто, ну, так чекайте, це одиночним пострілом?
Е, спочатку я е, пару черг пустив, е, дві-три черги, але я вспів побачити, ну, я влучний стрілок, і я дуже, я очень бдительный. Я увидел, что гильза упала, я сразу ее поднял. Ну и дальше там уже вторая ракета летела, и мы пытались сразиться с ней, но ее уже наши соотечественники сбили.
А ви влучили і далі, ну, момент оцей падіння ви, ну, спостерігали?
Звичайно, е, момент був який? Я вистрілюю, е, зелена вспишка, е, якось ця ракета на дві часті роз, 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 цей, розслаюється. Е, я, як зрозумів, топливний бак упав вниз, а сама ракета, вона трохи протягнулась і впала. Але я ще с- ну, як встиг побачити, що вона якось в польоті так маневрувала, зробила сальто якесь, бак відпав, і вона отак приземлилась боком.
Я, ну,
А у мене, у мене маленьке питання, якщо є.
Так.
Наскільки я знаю, що вона впала недалеко від вас.
Так, е,
І можете, можу сказати, півтонни тротилу біля вас вона впала, і дуже доб... дякуючи Богу, що вона не взорвалась. Якщо взірвалась,
ну,
я вам хочу сказати, що від нас би залишились би тільки носки.
але ви при цьому залишились на місці, да, продовжили працювати.
Слава Богу.
Ні, я маю на увазі залишились.
Так, і, про- так, і продовжу працювати далі.
Я, от, от, мені важко уявити просто, ну, враження, емоції ваші в цей момент. Чи, чи їх не було, бо треба було далі відпрацювати і вже потім, скажімо, ви якось усвідомили?
Сказати правду? Ви, ви прям в точку попали. Спочатку я просто подивився довкола і побачив, що всі, всі живі. Ідемо далі. Продовжуємо. І все. І я просто от в одну секунду подумав, що все, ми вже мертві, але дивлюсь, ходять живі, працюємо далі. Полетіли.
Слухайте, я вам дякую. Не, ну, дякую від, від себе, від, від киян, так, від українців, тому що, ну, завдяки вашій роботі не трапилось чергової там якоїсь біди. І, е, Олеже, я от хочу так, е, пана Віталія теж для вас є подарунок.
ну це не подарунок насправді. Ви можете собі уявити, достатньо е, тяжко вразити ракету, яка летить з великою швидкістю, це понад п'ятсот, шістсот, сімсот кілометрів на годину, тим більше ціль, яка рухається, ну, дуже добра підготовка. Ракету збили патроном, який коштує, який коштує декілька гривень, ракету, яка коштує десятки мільйонів доларів. Але наслідки того вибуху, тому що ракета цілила в інфраструктурні об'єкти, могли б рахуватись мільярдами збитків для нашого міста. Більш, більш того, ракета могла вбити людей, життя яких безцінно. І тому я за дорученням головнокомандуючого хочу е- Оголосити витяг з наказу Головнокомандуючого Збройних сил України за вірність українському народові, військовій присязі, особисту мужність, самовідданість, проявлену під час захисту державного суверенітету і територіальної цілісності України в умовах військового стану, нагородити почесним нагрудним знаком «Сталевий хрест» Василишина Олега Сергійовича. Головнокомандуючий Збройних сил України генерал Валерій Залужний. Я хочу також подякувати вам від імені громади міста Києва за вашу роботу, за те, що ви захищаєте мирне життя наших мешканців. Щиро подякувати, вручити вам нагороду від головнокомандуючого і побажати вам і далі так самовіддано працювати, захищати кожного з нас. Це вкрай важливо і велика повага кожному бійцю, велика повага кожному, хто одягнув військову форму, хто захищає територіальну цілісність і незалежність нашої держави.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!